Російські окупанти не припиняють обстріли Нікополя з реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії вже шостий місяць. Підступні ворожі атаки пошкоджують інфраструктуру, будівлі та житло мирних городян. Сьогодні вночі ворог знову вдався до терору.
Сьогодні вчергове було обстріляно місто Нікополь, пошкоджено гімназію, пошкоджено п'ять приватних будинків, пошкоджені споруди, була надана медична допомога одному нікопольцю. Людям надається необхідні будівельні матеріали для того, щоб після сьогоднішнього обстрілу вони могли швидко, ну, як мінімум, затулити вікна, накрити банерами покрівлі. Тому все, що необхідно, все надається.
Питання оперативної ліквідації наслідків атак міський голова Олександр Саюк постійно тримає під контролем. Зранку він об'їхав міста обстрілів та, спілкуючись з людьми, чиє житло постраждало від вибухів ворожих снарядів, з'ясував, яка саме їм потрібна допомога від міста. Після чого працівники комунального підприємства «Міська житлово-технічна інспекція» привезли та безкоштовно надали дошки, О С Б-плити та плівку. Будівельні матеріали купують за кошти з місцевого бюджету, а також отримують від міжнародних благодійних організацій завдяки співпраці з місцевою владою Нікополя.
Комунальники реагують швидко, вони прийшли, подивились, потім прислали бригаду, заміряли, привезли. Дякуємо нашим властям, Саюку, всім, хто до цього причетний, що не, не оставляють в такому, в такій біді.
Ночью сегодня был прилет у нас очередной. Вот. Переехали утром коммунальщики, помогли нам, спасибо им огромное, спасибо нашему мэру. Вот, подошел, как говорится, сам лично предложил помощь, все, что нужно. Вот мы получили на окна сейчас Д С П.
Этот раз прилет был двадцать метров от дома, но разбило полностью все окна. У нас не было такого мэра, как, как сейчас. Это действительно наш никопольский мужик. Вот он много чего, чего сделал. Даже во время военных действий он поремонтировал по городу дороги. Вот. Так что большой ему поклон за то, что он сразу отреагировал, за то, что привез материалы.